Оголошено підозру двом жителькам Івано-Франківщини, які організували незаконний виїзд родичів за межі України. При цьому використовувалися підроблені медичні довідки. Протиправну діяльність жінок викрили слідчі ГУ Н П в Івано-Франківській області, оперативники міграційної поліції, карного розшуку та Західного регіонального управління прикордонної служби.
Під час досудового розслідування було встановлено, що на початку дві тисячі двадцять третього року в жінки, мешканки Калуша та ще однієї мешканки Коломийського району виник злочинний умисел, спрямований на незаконне переправлення через державний кордон України своїх синів, які є військовозобов'язаними, чоловіки двохтисячного та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження. Обидві фігурантки знайшли через соціальні мережі осіб, які виготовили для них підроблені висновки лікарсько-консультативної комісії. У документах зазначалося, що жінки мають захворювання та потребують постійного догляду. А це є підставою для супроводу родичів за кордон згідно з вимогами чинного законодавства.
Отримавши підроблені довідки, обидві жінки разом із синами навідалися до пункту пропуску в Чернівецькій області. Там надали прикордонникам підроблені документи. Відтак юнаки змогли незаконно перетнути кордон. Натомість їхні матері згодом самостійно повернулися в Україну через інші пункти пропуску, чим фактично підтвердили відсутність будь-якої потреби у догляді.
Поліцейські провели декілька обшуків за місцями проживання фігуранток, вилучено медичну документацію, мобільні телефони з переписками та інші речові докази, що підтверджують протиправну діяльність. Слідчі обом жінкам оголосили про підозру за частиною першої статті триста тридцять другої та частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Наразі слідчі встановлюють осіб, які виготовили підроблені документи для ухилянтів з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.